Дуже довго працювали, багато працювали, щось досягли, і зараз дуже хочеться хоча б приблизно те саме, що у нас було, а цього ніколи не буде. І ти це головою усвідомлюєш, але немає усвідомлення в душі.
На жаль, ми з тобою нічого не змогли забрати, але забрали гарні спогади, скажімо так. Це, власне кажучи, де ми жили.
Тут я Валюшу малювала, тут тата з великими очима.
Підсніжники, бачите, як гарно попрокльовувалися. А тут були помидори. Знаєте, як херсонці, які півтора роки жили у Львові, де немає помидор нормальних. От приїхали сюди, а тут вони, а тут береш помидорка, а вона пахне помидоркою. В Херсоні у нас не було погріба. Взагалі, це е, ну, така моя мрія була. Відповідно, ми маємо тепер вже заквашені помидорки, огірочки, капусточку, картошку спустили. Знаєте, як під час війни це такий стратегічний запас, він такий от дуже-дуже, от мені це потрібно, щоб от, як, як господарю треба так знати, що там в тебе мішок картошки є.